Звуки вибухів та густий дим. Так почався ранок у Дніпрі. Терористи поцілили у приватний сектор. Один будинок вщент зруйнований, ще два пошкоджені. Постраждалих немає. Тут був двір, справа одноповерховий трикімнатний будинок. Оселю повністю зруйнувала російська ракета, не вцілів жоден квадратний метр. Пощастило, що на момент прильоту тут не було людей. У вже знищеному будинку ніхто з людей не жив. Оселя дісталась Ганні у спадок. Тут вона разом з чоловіком робили ремонт і планували найближчим часом заселятись. А ще дуже часто привозили до будинку на день своїх дітей. Сьогодні також планували, втім завадили інші сімейні справи. Зараз же подружжя оговтується та розбирає завали.
Впала ракета, а тоді вона здетонувала. І значить, виходить, що якщо вона тут вирвала яму, значить, це просто вибухова хвиля завалила наш дім.
Будинки, які розташовані поруч, також пошкоджені, вибиті шибки, двері та зруйнована покрівля. Помешкання Юрія Івановича знаходиться всього за декілька метрів від місця прильоту. Його оселя постраждала, але не суттєво. Сам чоловік відбувся шоком.
Взрыв сумасшедший, сумасшедший взрыв. Я вообще, ну, вся хата задрогла. Я заскочил, окна повылетали.
Уламки від ракети відлетіли на щонайменше 15 метрів від місця влучання. Такі у себе у дворі знайшла Оксана.
Ось вони, один і другий. У мене відкриті були вікна у кухні. У мене там зараз засипана землею вся варочна варильниця поверхня, все, короче, все поверхности в какой-то пыли. С потолка я упала, ну как, я упала. Первая мысль, что ребенок где, звонить ребенку, пыталась в подвал, но уже как бы в подвал не долезла.
Місцеві ж усі і досі налякані і інакше, як тероризмом, це не називають.
Тут нема ніяких військових об'єктів, це жилий посілок, вулиця, люди живі. Слава Богу, ніхто не постраждав.
Загалом за 23 серпня росіяни обстріляли три райони області. По Дніпру вдарили ракетою, по Нікополю градами та дронами камікадзе, по Зеленодольській громаді ураганами. По Нікополю агресор стріляв з градів, випустив 20 реактивних снарядів. Також застосував три дрони камікадзе. Загорілися два приватні будинки, стільки ж побито. І ще зруйновано і пошкоджено 9 споруд.
У Криворізькому районі влучили по Мар'їнському з ураганів, пошкодили один житловий будинок, є поранений чоловік. Зараз він знаходиться у лікарні у середньої тяжкості. Також сьогодні нашими військовими були збиті три російські безпілотники-розвідники.
Також влада вкотре нагадує бути особливо уважними до сигналів повітряної тривоги і переходити в укриття. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.